Порізав собі вени для того, щоб не потрапити на війну. Вітаю вас, шановні друзі. Чергова трешова історія прилетіла з Київської області. Київська журналістка розказала, як все відбулося. Значить, чоловіка затримали у комендантську годину, до речі, нагадаю, якої не існує, тому що закон про відповідальність за порушення комендантської години до сих пір так і не прийняли, його навіть зняли із розгляду. Отож, все це брехня. Але ось під час комендантської години людину затримали, забрали до Т Ц К, причому він там не опирався, там його побили, забрали особисті речі та утримували до ранку. Машину його кинули десь на Боголюбова, Софіївська Борщагівка. Каже, машину знайшли, там все добре. Потім примусово відвезли людину у Вишневе на В Л К, і при спробі порадитися з юристом у нього просто забрали телефон і не дали йому можливості поспілкуватися з юристом. А після В Л К, коли людина вже зрозуміла, що у нього варіантів інших немає, тому що ну все, його викрали і везуть на війну. Він порізав собі вени, після чого його просто викинули на вулиці і там же й залишили. Потім вже сам постраждалий викликав туди поліцію, швидку допомогу, адвоката, і вони там вже склали протокол за його незаконне затримання, а також за доведення до суїциду. Але оця журналістка задає правильне питання, вона звертається до Національної поліції, до омбудсмена, до Міністерства оборони. Чи зможуть отакі от підходи до мобілізації посилити оцю саму мобілізацію? Статтю цієї журналістки я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну а взагалі, друзі, це просто в голову не вкладається. Як українська влада змогла довести до такої жопи Україну? Ви уявіть собі, людина для того, щоб довести своє право на пересування, право на життя, зобов'язана вчиняти суїцид. Одразу хочу сказати всім тим, хто буде писати в коментарях, що у нього є обов'язок там захищати країну. А давайте спочатку ви, великі патріоти, підете в окопи і подивитесь, що там і як відбувається. Але проблема в тому, що ви недопатріоти, а в більшості недопатріотки, в окопах не сидите. Зато ви добре знаєте, як всіх інших туди відправляти.